Всім привіт! Сьогодні отримав пакунок з AliExpress. Всередині всім відомий універсальний зарядний пристрій для літієвих акумуляторів LiitoKala Li п'ятсот з функцією виміру ємності та внутрішнього опору. Зараз розпакуємо та поглянемо, що ж нам прислали. Ось так все гарно запаковано. Одразу є перелік акумуляторів, які можна заряджати. Книжечка на китайській та англійській мові. Сам зарядний пристрій запакований в пупирку. Ось так виглядає, досить масивний. Та блок живлення. Зараз розберемося з функціями та покажу, що він вміє. Оглянемо зарядний пристрій ззовні. Маємо чотири слоти під акумулятори на таких зручних пружинках, що дозволить нам заряджати акумулятори різних розмірів. Кнопки управління та ось такий дисплей. З цієї сторони у нас роз'єм підживлення, до речі, блок живлення на дванадцять вольт два ампери та ось такий звичайний ю ес бі вихід. ю ес бі вихід нам потрібний для того, щоб користуватися функцією павербанка. Нам потрібно для цього, не під'єднуючи блок живлення, вставити в будь-який роз'єм акумулятор або в кожний роз'єм. Акумулятор у мене вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На екрані засвітився значок індикатор ю ес бі. Під'єднуємо кабель.
Пішла зарядка, можна заряджати ліхтарики, телефони та інші гаджети. Зараз під'єднаю блок живлення та покажу різні функції. Під'єднав блок живлення та встановив один акумулятор для тесту. На дисплеї ми бачимо номер слоту, який зараз використовується. Також можливо під'єднати одразу чотири акумулятори та ось цими кнопками обрати акумулятор і для кожного акумулятора поставити свої налаштування. Далі ми бачимо вольтаж, ємність в міліамперах, ту, що взяв акумулятор, час заряджання, внутрішній опір, а також силу струму, з яким заряджається акумулятор. Щоб змінити силу струму, потрібно натиснути і втримати кнопку Мод. І обираємо п'ятсот міліампер, сімсот, тисяча і знов триста. І так по колу. Далі в нас є три режими: просто заряджання, швидкий тест та повний тест. Швидкий тест: акумулятор буде розряджений та заряджений і буде вказана ємність. А повний тест: акумулятор буде спочатку дозаряджений до кінця, потім розряджений і заряджений. І з повним тестом ми зможемо дізнатися більш-менш точну ємність акумулятора. Такий коротенький огляд на сьогодні зарядно-розрядного пристрою. Дуже класна і корисна штука для тих, хто збирає якісь акумуляторні збірки. В планах в мене зібрати батарею для свого електровелосипеду, тому і придбав. Посилання на зарядку залишу в описі під відео. Всім бажаю гарного здоров'я, до нових відео!